Каждый день триста. Молодые парни гибнут. Молодые парни получают такие ранения. И кричат: мне больно. И они неожиданно просто получают такие ранения, которые не должны получать. Мне сначала надо их перевязать сквозь боль, сквозь стоны, сквозь крики, а потом дать бейсбол. Либо сам участвую, либо парни относят в машину, которая, опять же, едет под дикими рисками, под дикими минометными обстрелами, выезжает отсюда с крынок. Парни, кто отвозит, рискует очень сильно, держит. Над нами летает все. Крыланы, большие дроны, такие крылатые, их не заметить. Дроны камикадзе, дроны со сбросами, корректировщики, мины. Очень много иностранного оружия, ну, тех же минометов, стволок и так далее. Стреляют по-разному, стреляют разрывными и по большей части калечат, чтобы побольше людей ранить, были ранены. Война не жалеет никого. Я не знаю, что с ними не так, но они стали нелюдьми. За что же так дико ненавидеть людей? И в их сторону мало что летит, по большей части мы просто не пускаем их на этот берег. А снаряды не ложатся по целям. Как, как будто это заговор какой-то, как будто они... Да не заговор, это как будто куплено все. И команда не стрелять по тем позициям. И как назло, тут были и эф эс бэ, и авиация, и танкисты, артиллерия. А, кого только не было. Но тем не менее все промахиваются.
Пацаны, не лезьте в Работино, нам всем пизда.
З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, політолог та військовий аналітик. Вітаємо, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаємо, пане Дмитре. Ну, от те, що відбувається в Одесі, це дійсно треба робити той висновок, який робить і президент, який говорить, що потрібно, щоб було більше систем протиповітряної оборони. Або все ж таки тут потрібна інша тактика, враховуючи те, що це, мені здається, вперше, коли дрон спричинив такі жахливі руйнування.
Ну, в будь-якому разі потрібно посилення системи П П О. Ті самі дрони збиваються системами П П О малої або середнього радіусу дії. Відповідно, можливість їх нейтралізації буде напряму залежати в першу чергу від можливості української системи П П О. А вона пов'язана, на жаль, з постачанням відповідних систем з боку країн Заходу.
Стосовно Су тридцять чотири, їх порахувати досить, ну, легко. чотирнадцять за останній місяць було збито Збройними силами України. Варто говорити про те, що країна-окупант може наразі виробляти до шести літаків за рік. Тобто фактично за місяць Збройні сили України знищили дворічний, скажімо, запас випуску цих бомбардувальників, які були випущені за останні роками російським В П К. Це серйозні, надсерйозні показники роботи української системи П П О.
Власне, деякі іноземні оглядачі припускають, що Україна зараз робить ставку на використання, можливо, останніх зразків тих ракет, які потрібні для збиття ворожих об'єктів над нашим небом, для того, щоб відмінусувати якомога більше російських винищувачів на лінії боєзіткнення. Ми не знаємо, чи це є так, але менше з тим, на жаль, на кількість е, скидів керованих авіабомб на ел бе зе це мало впливає. Буквально двадцять дев'яте лютого і ми маємо сто п'ятдесят два скиди. Тобто винищувачів стає менше, а кабів не меншає, а то й більшає. З чим це пов'язано?
Ну, по-перше, давайте спростуємо інформацію Білд з приводу того, що ми ледь не використовуємо останні ракети. Я нагадаю, після останньої масштабної ракетної атаки по території України, а це січень місяць, уряд Великої Британії заявив про те, що виділяє додатково сотні ракет до систем П П О, сотні. Тому от подібні інформації в західній ЗМІ, до них варто ставитися критично. Причому це йде не тільки про Білд, але відповідно остання інформація New York Times та інших е, західних таблоїдах. З приводу кількості кабів, давайте говорити про те, що на початок широкомасштабного вторгнення у російську окупаційну армію було близько ста сорока Су тридцять чотири. Тільки цієї модифікації, які відпрацьовують по позиціях Збройних сил України саме з використанням кабів. За два роки повномасштабного вторгнення було знищено близько сорока цих сушок. Тобто все одно залишається достатня кількість авіаційної техніки, щоб наносити удари по позиціях Збройних сил України. Але, пані Христина, я хотів би зауважити, що йдеться і про зміну тактики дій Збройних сил України. чотирнадцять Су, про що це свідчить? Про те, що почали перекидати засоби П П О, це Айріс-Ті і Петріоти безпосередньо на, до лінії бойового зіткнення, чого не було раніше. І варто відзначити, що ця тактика вже дає свої знаки. Після знищення чергового А п'ятдесят У, це літака далекого радіолокаційного виявлення, їх кількість вильотів знизилася фактично до нуля, бо їх залишилося лише шість на всю територію Російської імперії. Оце показник.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до, ну, от сьогодні тексту в New York Times про те, що в українців, на відміну від росіян, є серйозні проблеми саме з оборонними спорудами, що і спричиняє можливі дії російських збройних сил на фронті в районі Авдіївки?
От до цієї інформації я ставлюся більш ніж, ну скажімо так, об'єктивно. Мовиться про те, що навіть огляд Міністерства оборони Великої Британії, ми не беремо навіть таблоїди, останній огляд Міністерства оборони Великої Британії з приводу подій в районі Авдіївки. Цитую мовою оригіналів. Збройні сили України мають менше фіксованих, добре захищених позицій. Відповідно, виникає запитання до Шмигаля і його уряду. Ви прозвітували про успішний характер створення інженерно-фортифікаційних споруд в Донецькій області, ба більше того, сам Шмигаль був в Донецькій області і прозвітував про відповідно наявність інженерно-фортифікаційних споруд української лінії, назвемо її лінії Шмигаля. А де вона? Чому у окупантів наразі є тактичні успіхи після захоплення Авдіївки і подальше просування вглиб української території, захоплення українських населених пунктів Ласточкіна і Степове? Запитань більш ніж достатньо. Нас п'ять місяців переконували про те, що в авральному порядку зводяться інженерно-фортифікаційні споруди. Натомість практика засвідчила прямо протилежне. І це незважаючи на те, що та лінія, куди відійшли Збройні сили України, з урахуванням ландшафту місцевості, а там природні водойми, давала всі шанси утримати цю лінію оборони, не дати можливість окупантам просунутися вглиб українських територій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.